На жаль, він за великою мірою став законом ганебним, тому що він не встановлює терміни служби, абсолютно, він не дає ніякої мотивації. Це тільки, фактично, це тільки закон про батіг. І все. І ключове встановлення термінів служби було викинуто, причому фактично викинуто останньої миті. Дуже прикро, бо на голосуванні ключовому, де вони підтверджували це викидання цієї норми закону, вони набрали лише двісті двадцять сім голосів. То два голоси менше, і зараз вже було б правильне рішення про тридцять шість місяців служби. Ну, маємо, що маємо. Не можна працювати тільки батогом, не можна взагалі воювати з Росією кількістю людей. Бо ми наберемо п'ятсот тисяч, вони наберуть мільйон п'ятсот тисяч. Ну, ми наберемо мільйон, вони три. Ми закінчимося раніше, не дай Боже, Господи. Тому цим не можна гратися, і підходи мають бути принципово інші. Має бути мотивація, має бути зброя. І сьогодні воювати треба не людьми, воювати треба снарядами, зброєю, дронами. Це все має забезпечити держава, а не тільки робити батіг. Військовозобов'язаний може піти шляхом іншим. Він може створити електронний кабінет онлайн і там оновити свої дані, не ходячи в Т Ц К. Можна це теж робити в ЦНАПі, в ЦНАПі не можуть видавати повістку. Військовозобов'язаному завжди при собі під час воєнного стану треба мати документи його військово-облікові, тобто військовий квиток з відмітками або інші документи, які по відстрочці, обов'язково мають мати з собою. А спілкування Т Ц К разом з поліцією, поліції доручено допомагати Т Ц К, має це все записуватись на камеру, безпосередньо спілкування з потенційно військовозобов'язаним. Вони прибрали всі от мотиваційну частину. Перед в останній день там була норма про десять тисяч всім і сімдесят тисяч тим, хто на нулі-нулі. Вони, ну, додатково, плюс до того, що вони мають зараз. Це прибрали. І тому цього в законі немає. Я кажу, що в цьому законі з мотиваційних речей добрих це дати право на звільнення інвалідам, нарешті, дуже довго за це боролися, інвалідам, бо в нас навіть інвалідів першої групи тримають, але зараз будь-яка особа з інвалідністю будь-якої групи отримала право на звільнення, ну, коли закон вступить в силу, отримає право на звільнення з лав Збройних сил України. І право на звільнення тим, хто пройшов полон. Ще там іпотека запускається для військових, а, збільшуються виплати за знищену техніку. Спочатку має підписати спікер, а, можливі реєстр... можливо, будуть зареєстровані постанови, якщо при прийнятті закону були порушені процедури. А тут, чесно кажучи, з цим були проблеми. А, далі, тоді, якщо такі постанови з'являться, то треба провалити ці постанови.
Після цього закон зможе підписати спікер, після цього його підписує президент. Після цього протягом місяця він вступає в силу.
Да.
Просто фізично підготувати на підпис, це ж треба пройти зараз цей, кожна правка, кожна цей.
Шановні колеги, ще раз підкреслюю, ставить всі ці поправки
Ну, я думаю, що так швидко, щоб завтра, це просто фізично неможливо, якщо ти дійсно робити якісно.
головного нашого.
Я думаю, що він вступить в силу до кінця травня.